У місто прийшла зима, морозним повітрям наповнила груди, заснули під снігом міста, в містах чекають на зміни люди. Новий рік іде, віру дарує майбутнє моє. День новий прийде, сонцем тебе привітає. Між днями минають літа, і часу немає. У житті на зітхання, майбутнє у наших руках. Можливо усе, аби було бажання. Новий рік іде, віру дарує майбутнє моє. День новий прийде, сонцем тебе привітає. Новий рік іде, віру дарує майбутнє моє. День новий прийде, сонцем тебе привітає. Новий рік іде, віру дарує майбутнє моє. День новий прийде, сонцем тебе привітає.
Вітаю усіх на планеті дітей. Сьогодні з такою чудовою піснею до нас завітала Роксолянка Терлецька, учениця 4 Б класу середньої школи з села Муроване і вихованка гуманітарного центру розвитку «У світ разом». Роксолянка дуже любить розповідати різні історії і співає пісні, які створює її тато Тарас Терлецький, які звучать сьогодні у нашій програмі.
Привіт усім! Я дуже рада бути гостем планети дітей і хочу вам прочитати мою улюблену зимову казку Ірини Мацко «Зажурилась бабуся Зима». Якось наприкінці осені, коли день уже став дуже коротенький, а ніч довгою та холодною, надумала бабуся Зима піти однієї такої ночі на розвідини до людей, на землю та послухати, що про неї говорять, чи чекають на її прихід. Підійшла вона під віконце до однієї хатини, де жили старенькі дідусі з бабусею, і чує: «Ой, діду, уже й зимонька не за горами, принесе вона до нас сніги та морози, а так ще тепла хочеться. А може, забереться зимонька і пізніше прийде до нас, погрілись би ще трішки». Так, бабусю, так, правду ти кажеш, але ще забариться вона. Сумно стало зимі від тих слів. Проте пішла вона ще під інше віконце послухати, може, там на неї чекають. Чує, якась молодиця з матір'ю розмовляє. Ой, не треба нам ще холоду та й зимоньки. Ще дах у хаті не залатаний, холодно нам буде. От якби десь заблукала зимонька, а то й зовсім не прийшла до нас. Образилась бабуся Зима. Чого ж так усі мене не хочуть бачити? Чи я комусь зло роблю? Снігом, немов ковдрою землю вкриваю, діточкам для санчат дорогу встеляю. То коли так, то й не піду я на землю. Нехай собі без мене живуть і красну весну ждуть. Я ще й віхолі, морозу та сніговію скажу, щоб не йшли вони між люди, бо не чекають їх там. Так і зробила. От уже й час іти зимі на землю, а вона собі спить і нікуди не поспішає. Мороз, сніговій та віхола також відпочивають. Навіщо ж іти, коли їх не чекають? А на землі весело, уже й би мала прийти зима, а все її немає. Тепло людям, щасливі усі. Минув отак місяць, минув другий, уже й новий рік не за горами. Вже інше почали люди говорити. Як же це новий рік, та без сніговія і зимоньки зустрічати? Не годиться так. Та й поля вже давно треба вкрити білою ковдрою, інакше озимина проросте. Коли і надалі буде таке тепло. Пропаде наш урожай, згине все, забідкались люди.
І дахи вже полатали, і нагрілися, та й ялинки у хатинках у розкішне вбрання одягнули. До Нового року готуючись, а зими нема і нема. А дітвора, дітвора геть духом упала. Вже й наче зима, а ні тобі на саночках покататись чи на лижах покататись, ні ковзанки в ставку не зробити, чи снігову бабу зліпити, ні у сніжки погратись, сумно навкруги сіро. Та й намислила дітвора у передноворічний вечір зібратися гуртом і піти на вигін. За село, щоби зимоньку закликати. Так і зробили. Узяли санки, лижі, ковзани та й вийшли гуртом на гірку. Зимонько, зимо, бабусю, почали благати вони. Пробач, якщо образили тебе. Прийди до нас зі сніговієм та віхолою. Сумно нам без тебе. Ось санки, ковзани, лижі, а кататись нам ніде. Першим почув ці благання Мороз. Шкода йому стало маленьких діточок. Визирнув він на вигін. Та й давай щипати дитячі носики та щічки. Ой, дивіться, дивіться, Мороз прийшов, почув нас. Дідусю, дякуємо тобі за те, що послухав. А ще передай бабусі Зимі, Сніговію та Віхолі, що ми дуже чекаємо на них. Он і земленька вже би відпочила під теплою сніговою ковдрою. На ці слова ще сильніше Мороз ущипнув діток за носики. А вони раді та щасливі побігли собі по домівках, знаючи, що тепер уже зима обов'язково прийде. І справді, цілу новорічну ніч працювала бабуся Зима з дідусем та дітками, Сніговієм та Віхолою. А коли люди вранці прокинулися, не могли очей відвести від такої краси. Усе навкруги було вкрите пухкою білою ковдрою. Вікна у хатинках старанно розмальовані дивовижними візерунками, які всю ніч малював Морозко, а ставки скуті кригою. На деревах, наче мережево, лежав блискучий іній. І все це на сонечку виблискувало та вигравало усіма кольорами веселки. Дякуємо тобі, зимонько, пробач, що не хотіли бачити тебе. А дітки веселились та грались біленьким сніжком. То на санчатах, то на лижах, то на ковзанах. А хто ліпив снігову бабу або грав у сніжки. Всі були раді, що зимонька нарешті прийшла. А бабуся Зима, дивлячись на ці веселощі, лише посміхалась.
Ось таку повчальну казочку про зиму написала для нас Ірина Мацко. Цікаво, правда? Тепер ми знаємо, що людям необхідні усі пори року. А ще зимою ми святкуємо одне з наших найулюбленіших свят – Новий рік. І саме про це свято я хочу вам прочитати новорічну казку про те, як старий рік не хотів пускати новий рік. В передноворічний день старий рік почув, що всі люди, звірі і птахи готуються його проводжати, а будуть зустрічати новий рік. Розлютився старий рік. Як то? Чому мене готуються проводжати? Я не хочу відходити. Я багато зробив добрих справ і ще не всі завершив. Не гнівайся, старий рік. Ти дійсно приніс багато радості і щастя. Твориш добрі справи. Та твій час скінчився. Защебетали в один голос лісові птахи. Та старий рік не міг заспокоїтись і вирішив не пускати в свої володіння новий рік. Відразу розбудив буйного вітра і віхолу. І пішли вони гуляти лісами і полями, містами і селами. Віхола сипала густим сріблястим сніжком, а буйний вітер роздимав його і засипав всі дороги і стежки, намітав на шляхах величезні снігові замети і кучугури. Та зимовий день короткий, ось уже і вечоріє. Стомились буйний вітер і віхола, та й пішли відпочивати. Все навкруги затихло, потріскував морозець, на ясному небі засяяв місяць. На вулицях лунав дзвінкий сміх, пісні і було чути щирі привітання з Новим роком! І зрозумів тоді старий рік, що не в змозі він зашкодити приходу нового року. А всі справи, що не завершив він, завершить новий рік. Дуже дякую усім за увагу. З Новим роком вас, планета дітей! Раптово закружляло на дворі, і радісно всі стало дітворі. Кружляють білі бджоли із небес, всі чекають свята день увесь, наповнене малюнками Різдво, і Миколай веде Нас його за руку з Новим роком приведе, і час чарівний настає, білий сніг кружляє, новий рік іде, нас усіх вітає, обіймає все. Подарунки дітям Миколай приніс, і Різдво настане радісно усім. Стане ближче свято коляди, коли почуємо 12 ми святкових кроків щастя і добра. Привела нам красуня зима і привітала так нас вона. Білий сніг кружляє, новий рік іде, нас усіх вітає, обіймає все. Подарунки дітям Миколай приніс, і Різдво настане радісно усім. Білий сніг кружляє, новий рік іде, нас усіх вітає, обіймає все. Подарунки дітям Миколай приніс, і Різдво настане радісно усім. Білий сніг кружляє, новий рік іде, нас усіх вітає, обіймає все. Подарунки дітям Миколай приніс, і Різдво настане радісно усім.